Привіт, мої маленькі друзі! Рада бачити вас на каналі Казкова скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати надзвичайно цікаву казочку про бубликів в'язочку. Висіла собі в коморі в'язочка бубликів. Усі бублики, як один, були з найкращої пшениці, всі солодкі, ще й з маком. Висіли вони в купці, дружно, не сварилися. Та одного разу їм стало тісно. Стали штовхатись і побачили, що вони різні. Ті п'ятеро овальні, як нулі, а ті восьмеро більше схожі на квасолю. Ті рум'яні, а ті біліші, ті товсті, а в них маку більше. Як зчинили тоді суперечку бублики, сварилися, сварилися, поки не почали тягнутися в різні сторони. Рум'яні в одну, товсті в другу, а білі в третю. Аж тут нитка і розірвалась. І порозлітались бублики хто куди по підлозі. А мишам тільки того й треба. Зачули поживу, повилазили і поїли їх. От так і люди, якби були дружними, то і жили б щасливо. А тільки починають сваритися, зразу все іде шкереберть. Незлагоджену громаду дуже легко перемогти будь-якому ворогові, адже в розбраті слабкість, а в єдності сила. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. Солоденьких вам снів, мої маленькі друзі, і до нових зустрічей!